Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і сьогодні я хочу розповісти про те, що ж відбувалося минулого тижня. Минулого тижня було три проєкти. Перший – це проєкт Олени Буганової «В'яжемо українською», а саме її серія «Тиждень_вільної_людини». Другий проєкт, в якому я беру участь, це «Моя веселка». Канал організував Ірина з каналу Творче життя. І третій проєкт – це зараз іде такий великий осінній проєкт «Вернісаж_осінніх_барв», в якому беруть участь дуже багато цікавих майстринь. Я дуже прошу, шановні гості, підписники, якщо вам цікаве в'язання, в мене і в інфобоксі, і в першому коментарі закріпленому будуть посилання на всіх дівчаток, які беруть участь у цих проєктах. До проєкту Олени Буганової можна долучатися у будь-який момент, коли ви вирішите, що ви готові до цього. До інших проєктів вже, мабуть, приєднуватися, от я не пам'ятаю, не можна. Ось, і, будь ласка, проходьте до каналів, на яких є посилання, ставте їм вподобайки, пишіть гарні коментарі. Якщо виникають до майстрині питання, може, чимось вона займається тим, що вам цікаво, і якусь пораду ви хочете від неї отримати, бо щось, якесь питання цікавить, то, будь ласка, задавайте, як правило, всі відповідають на коментарі, і буде таке цікаве спілкування. А також підписуйтесь на всі канали, які вам подобаються. Щодо, ну і про мене не забудьте, щодо тижня вільної людини, то я його сформувала так, щоб в мене просувалося, ну, вільно просувалися всі проєкти, що беруть тут участь у всіх спільниках трьох. Ось, і в мене є одна готова робота. І в мене є просування. Я взялась зараз за плечові вироби. В мене в роботі три плечових вироби. На різній стадії вони знаходяться, зовсім різні за конструкцією, ні, різні, два реглан зверху, один я в'яжу, як я завжди в'язала у довоєнні часи, знизу вгору. В мене по колу я не в'язала, в мене окрема спинка, окрема перед. Ну, це Це моє рідненьке, мене так матуся навчила, і я так звикла вив'язувати плечові вироби. Але минулого року я спробувала реглан зверху, і я закохалася у цей процес цього в'язання. І от в мене два реглана. Також я дуже закохалася у лапапейси. І попри своє завантаження на двох роботах, я хочу все ж таки просувати свої проєкти, я хочу брати участь у в'язальному проєкті, тому що це віддушина, це такий світ, дійсно, знаєте, от україномовний YouTube, от, дійсно ми створили таке ком'юніті, де можна задати питання, яке тебе хвилює, щось не виходить, тобі дадуть пораду, тебе кинуть, хтось щось бачив, кинуть якесь посилання, хтось кине книжку. Тобто це настільки класно, настільки доброзичливо, і ми всі розвиваємося. От що мені дуже подобається, що всі дівчата розвиваються, всі хочуть спробувати нове. Тобто це рух, це певний рух вперед. Ми не стоїмо на місці. І це дуже важливо для сучасної творчої людини. А тепер давайте перейдемо, я сьогодні так трошки пофілософствувала, а давайте тепер перейдемо до моїх підключень, до моїх форматів руки у кадрі. Я покажу, ну, дійсно багато просувань, а в мене ще в одній з номінацій, так, ну, завжди, завжди вилетіло з голови, інші види рукоділля. Так, все, дівчата, все, не пригадаю, не можу. У мене інший вид рукоділля – це квілінг, до того дуже такий робота на третьому форматі, і я її, ну, я взяла всі свої ці великі проєкти і просуваю, активно просуваю, просуваю, просуваю до завершення, тому що я хочу, щоб в мене все ж таки до кінця вернісажу осінніх барв були ці процеси завершені. Будь ласка, запрошую вас до себе у подальше відео. Вітаю, шановні гості, підписники каналу. Сьогодні середа, і я хочу показати, що за 3 дня вільного тижня я встигла нав'язати. Я взяла в роботу три процеси. Перший процес – це шкарпетки для воїнів, і я майже, я вже просто, якщо б я ще посиділа, я б дов'язала, але вже як є.
Значить, я дов'яжу завтра оцю шкарпеточку. У мене буде одна готова робота на цьому тижні. Ось такі шкарпетки виходять в мене. Я вив'язую залишки пряжі, бачите, і таке доволі цікаве поєднання кольорів виходить. Ну, хто хоче про склад подивитися пряжі, то, будь ласка, проходьте у відео стартів, і там я розповідаю, що я буду розпочинати. Цей процес наразі вже завершується. Я працювала ще над одним шкарпетковим процесом. І це в мене такий термінова зміна, в мене розпочатий процес новий, тому що в мене у татуся 28 вересня день народження, і він мені замовив нові шкарпетки. Це людина, яка в нашій родині займає перше місце по зношуванню шкарпеток. Вони на ньому просто горять. На ньому не горить тільки німецька якісна пряжа, або стокова, або нова. Все решта це я не буду коментувати. Я займаю в цьому конкурсі, як так би мовити, на зношуваність шкарпеток друге місце. Ось, на інших <laughs> все нормально. Інші носять шкарпетки довго. Я буду, мабуть, поступово, я не взяла з собою всі пряжі. У мене там дуже багато моточків меланжевих, різного-різного меланжу. Там в основному німецька пряжа. Залишки, малесенькі-малесенькі клубочки, я їх навпіл розмотала і оце потихеньку вив'язую. Ну, так як шкарпетка має пагомілок, такий доволі буде він височенький, то я всі світлі поєднання кольорів вив'яжу в пагомілку, а все, що темніше, залишу і яскравіше залишу на стопу, щоб менше було видно, ну, менше бруднилося. Ось. Ну, поки таке поєднання, ну, взагалі мені поєднання це дуже подобається. Якось я так підбирала, підбирала похапцем, а почала в'язати, і я отримую задоволення від цієї кольорової гами. Ну, це початок, його швидко треба завершити. І третій процес, який я просувала зараз, це мій, верніше, матусин светрик.
який бере участь. А, до речі, я забула сказати, що у ці шкарпетки беруть участь у проєкті «Вернісаж_осінніх_барв», шоста номінація «Тепло наших рук». Ці шкарпетки беруть участь у номінації «Зігріємо ручки та ніжки». А цей светрик, він бере участь в Марусиному челенджі, файний челенджі, забула, як називається. В неї є категорія там «Файний подарунок в діло». Так як мені цю пряжу подарували, до речі, рік тому за участь у проєкті «Вернісаж_осінніх_барв» Надія Червонюк, я їй дуже вдячна за цю пряжу. Це я вже вив'язала перед, ні, спинку, розпочала перед, і бачите, скільки пряжі, тобто тут ще, ну, треба думати ще проєкти, я так розумію. Ну, це я 400 грамів кідмахеру замовила у поєднанні. Ну і дивіться, що виходить. От таке листячко в мене. Ну, хто дивиться мене, то бачив, я минулого тижня показувала готову вже спинку. Ось, оце вже перед я вив'язала сьогодні. Я ходила-ходила 2 дні. Нарешті сьогодні я завершила, ну, сіла вже за один раз, вив'язала оці листячка, дуже гарнюні. Ось, і буду продовжувати тепер лицевою гладдю. Тобто така річ вийде дуже тендітна. Ось. Такі в мене новини на сьогоднішній день. Побачимось у нових підключеннях. Вітаю! Сьогодні неділя, 21 вересня, і я із своїми просуваннями майже за 5 днів роботи хочу сказати, що у мене так вийшло, що цей тиждень_вільної_людини у проєкту Олени Буганової я в'язала ще для двох проєктів. Це вернісаж_осінніх_барв і Моя веселка. У мене просувалося дуже багато проєктів. І зараз потихеньку я буду показувати. Давайте розпочнемо зі шкарпеток. Покажу три пари шкарпеток. Одна пара, яку ви вже бачите, готова. Одна пара готова.
Це шкарпетки із залишків. Подивіться, будь ласка, я застосовую такий принцип вив'язування залишків. Я піддивилася колись, ну, моделька ця давно гуляла інтернетом, ці, коли резиночкою перемежовуються отак от теж широченькі смужечки, резиночкою перемежовуються так, маленькі смужечки, тонесенькі. І я подумала, що воїнам, для яких я в'яжу цю шкарпетку, воно буде, може, не дуже зручно взуття, хоча шкарпетка може не так взуття, як більш спати. Ось. І я дов'язала ці шкарпеточки, вив'язала таким чином залишки, мені активно допомагала бубеня. Ось, тобто тут такий, тут і сіверяночка, тут і ангора, тут і напіввовна, це у нас Лана Голд, тут вовна. Ну, повив'язувала все, що за кольором, мені здається, композиційно воно вийшло непогано. Мені залишилося заховати кінчики і все буде окей. Наступна пара шкарпеток в'яжеться для моєї матусі, але я їх відносю, дівчата, якщо я буду всі шкарпетки відносити до категорії тепло наших рук, то до категорії зігруємо ручки і ніжки я жодну шкарпетку не віднесу, тому що я всім в'яжу на подарунок. Ось, тому для рідних, коли я в'яжу, це для, ну, буде для в цій категорії, а тепло наших рук це вже буде для захисників, тим паче, що мені буде що показати. Так, перша категорія тепло наших рук, перша моя шкарпетка для матусі. Замість гумки в мене ось такий рулик. Так, цю дірку буде вона в мене захована. Це в мене завжди, коли слизька нитка, в мене виходить така дірка виходить, і я її просто потім гачком, ниточкою підтягую, і все, вона виходить. Тобто це мій такий балконний процес, коли в мене лоджія поряд із кухнею, і коли я вранці ставлю чайник, готую сніданок, в мене є декілька хвилин, там десь хвилин по 10, оце я за тиждень зв'язала. Тобто я більше далі балкону їх з собою не брала.
Наступна пара шкарпеток — це я в'яжу татусеві на день народження. У нього 28 вересня день народження, і він сказав, що чекає від мене нову пару шкарпеток. Це я вив'язую, зараз трошки пошуршу. Це я вив'язую з регії, з різних сокенвуле, ще, боже, що грундел, здається. Тут, здається, більше регія. І невідомо мені, європейська стокова пряжа. Ось в мене залишилися ще отакі шматочки. І на стопу, я сподіваюся, мені вистачить. Так, в мене татусь більше одного місяця цілі шкарпетки навіть з німецька. Ні, німецька пряжа, до речі, сезон він виносив, ще залишився. Я вставляю ниточку, я її в Аврорі купувала. Вона доволі міцна. Ось, і ось це мені на стопу буде. Так, це мої. Тут в мене, знаєте, який принцип? Принцип 4 рядочки залишку і 2 рядочки основної синьої ниточки. Ось така шкарпеточка виходить в мене. Так, плечові вироби. Один я вже показувала, рожевий светрик я зв'язала листечко. Ну, фактично, в мене якось так складається, що мій тиждень з 1 вересня, в зв'язку з тим, що я ще й викладаю, крім того, що працюю в музеї, то мій тиждень, він понеділок, вівторок дуже насичені дні, і мені треба щось за період з четверга по неділю, це якщо я хочу щось просувати, мені треба підготувати в четверга по неділю, ну, от, в'язати складніші процеси, які в мене є. Ну, тут я з четверга, четверг-п'ятницю в'язала 2 дні, просувала свій гольф, який бере участь у вернісажі осінніх барв у другій категорії «Осінь — найкраща пора для натхнення». Ось, і я вив'язала ось такі, так ось, тіло. Ну, фактично, я зв'язала, ну, сантиметрів 5 максимум. Ось, і у мене закінчилась нитка. Моточок я пішла шукати, що в мене залишилось. У мене залишилось 2 мотка. Тому моя задача, ну, так як у нас попереду тиждень визволення, зв'язати один рукав, подивитися, скільки в мене вийде пряжі.
я витрачу. Ну і помудрувати так над ним, розрахунки зробити, щоб була економія нитки. Подивлюся, що в мене з цього вийде. Тобто моє завдання зв'язати один рукавчик і не витратити повністю моток. Ну, у зв'язку з тим, що воно від підрізів іде, я думаю, що тут щось все ж таки мені вистачить ще на такий, ну, довгий, недовгий, але на гольф. Може, під спідницю буде тоді. Ось, подивимося, що в мене з цього вийде. Ну, просуваю процес. Так, ще другий процес. У мене тут дуже мало відв'язано, але йде. Це я вчора взяла, зараз ще буду сьогодні працювати. Це лопапейса моя. Ось така кольорова, хочу показати кольорову гаму. Тобто я встромляю тільки резеду, зелений колір. Лопапейса геометричний. Тут, ну, геометричний візерунок. Планів в мене дуже багато, але почнемо з геометричного. Продовжимо, верніше, я аж одну зв'язала лопапейсу, тільки одна в мене зв'язана. Ось це друга. Ну що, буду далі просувати. Ось в мене такі невеличкі просування. Маркер я поставила, хай він тут і стоїть. Я просто показати, як виглядає поки що ця лопапейса. Так, і інші види рукоділля. Значить, кота я свого просуваю. В мене з'явилася тарілочка з купою тепер, купою купезною заготовочок. Це котячий хвіст. Зараз я покажу. Ось я почала, знаєте, як мозаїка, я хочу сказати, назвати постійно термін викладати. Хочу сказати слово викладати, викладати квілінг, тому що дійсно схоже на мозаїку, тільки модулі різні. Да? Ось такий хвіст у мене виходить. Тут треба ще один блакитненький поставити. Тут щось буду мудрувати. Тут у мене оцю частинку треба закрити, це я буду інші якісь модулі придумувати. Ось. І тепер в мене міркування йдуть щодо виділення саме кольором уже квілінгу оцих частиночок. Я думаю, що це буде домінувати, мабуть, зелене, а до зеленого вже можна і червоний приєднати. Ось так. Такий в мене виходить котик. Ну, поки що дуже мало зрозуміло, але процес іде. Ось, і це всі мої просування. Плед я просуваю, але я, мабуть, його вже покажу, коли він буде зібраний, тому що, ну, там поки, ну, що, квадратики додаються, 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 вони такі монотонні. Я не думаю, що прям це показувати треба. Вже коли я його зв'яжу, я покажу, що виходить. Кінцевий результат, він буде дуже такий великий. Ось. А на цьому я з вами прощаюся. Я вам бажаю миру, злагоди, творчого натхнення. Побачимося в наступних відео.